Чергову тридцять сьому сесію депутати Зміївської міської ради провели двадцять шостого січня. Розпочали пленарне засідання зі звіту міського голови щодо здійснення державної регуляторної політики міською радою та її виконавчим комітетом за минулий рік.
Структурним підрозділом, відповідальним за реалізацію регуляторної політики, ведеться перелік діючих регуляторних актів Зміївської міської ради та її виконавчого комітету. Станом на тридцять перше дванадцяте двадцять другого року в переліку налічується шістнадцять регуляторних актів, з них десять рішень Зміївської міської ради, шість рішень виконавчого комітету. Переважна більшість регуляторних актів спрямована на впорядкування питань з орендних та земельних відносин, управління об'єктами комунальної власності, розвитком інфраструктури. З метою забезпечення принципу прозорості та врахування громадської думки була забезпечена відкритість дій Зміївської міської ради та її виконавчого комітету на всіх етапах їх регуляторної діяльності та обов'язковий розгляд ініціатив, зауважень та пропозицій громадськості. На офіційному веб-сайті Зміївської міської ради у розділі «Регуляторна політика» постійно та своєчасно оприлюднювалася вся інформація, яка у відповідності до чинного законодавства відносилася до регуляторної діяльності.
Серед змін до міського бюджету був лише один пункт, який стосувався державної освітньої субвенції, що отримала громада на інклюзивно-ресурсний центр.
По загальному фонду нашого бюджету збільшена субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції на інклюзивно-ресурсні центри в сумі мільйон шістсот сорок дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири гривні. Також відповідно збільшені видатки по відділу освіти по інклюзивно-ресурсному центрі по заробітній платі в сумі один мільйон триста п'ятдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят шість гривень, гривень, по нарахуванню на заробітну плату в сумі двісті дев'яносто сім тисяч чотириста вісім гривень.
До комунальної власності Зміївської територіальної громади депутати внесли матеріальні цінності, які надійшли до громади від благодійних фондів як гуманітарна допомога. Серед них сім генераторів, чотири з яких закріпили за гімназією «Сузір'я», два за дитячо-юнацькою спортивною школою та один за відділом культури, молоді, спорту і туризму. Ліжка, які надійшли до громади від благодійного фонду «ЮЛІТ», передадуть до Зміївського пункту незламності.
Пропоную прийняти рішення щодо передати, передачі з балансу відділу культури, молоді, спорту та туризму Зміївської міської ради Чугуївського району на баланс комунального закладу Зміївський міський будинок культури Зміївської міської ради е, похідних ліжок у кількості сорок е, штук. Е, Похідні ліжка були отримані міською радою е, в якості гуманітарної допомоги за програмою «ЮЛІТ». Е, Пропонуємо передати до будинку культури в зв'язку з тим, що у приміщенні будинку культури організовано пункт незламності, вони Будуть використані, можливо, будуть використані за призначенням для наших громадян.
Своїм рішенням депутати дали дозвіл на включення чотирьох квартир в перелік нерухомого майна комунальної власності Зміївської територіальної громади для подальшої можливості їх приватизації сім'ям, які там проживають.
В цьому рішенні пропонується включити до переліку нерухомого майна квартири і закріпити на праві господарського відання за комунальним підприємством «Зміївсервіс» для того, щоб підприємство змогло ви- е, виготовити документи, а далі вже прийняти рішення про приватизацію цих квартир громадянами.
Погодили депутати і внесення змін до організаційної структури чисельності працівників комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання і обслуговування майна комунальної власності та до структури та чисельності апарату та інших виконавчих органів Зміївської міської ради.
Прошу підтримати зміни до організаційної структури та штатного розпису комунальної установи по забезпеченню діяльності з утримання та обслуговування майна комунальної власності Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. А зміни заключаються в слідуючому. Е, прошу е, зміни скоротити три посади сторожів і скоротити три посади водіїв з вакантних п'яти посад.
Суттєвих змін дві. Про першу вже сказав Павло Вікторович, в зв'язку з тим, що на балансі Зміївської міської ради перебуває приміщення школи, колишнього школи-інтернату нежитлової будівлі і знаходиться в управлінні Зміївської міської ради, є потреба в його охороні. Тому ми пропонуємо ввести, як сказав Костянтин Іванович, з комунальної установи ми виводимо три посади сторожів, з Зміївську міську раду вводимо дві посади сторожів. І друга суттєва зміна пов'язана з прийняттям тридцятого грудня двадцять другого року постанови Кабінету міністрів номер тисяча чотириста вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Згідно <clears throat> з порядком вищезазначеним, а точніше його пунктом шістнадцятим, у селах та селищах, а також у містах, де відсутні відповідні районні міські територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, ведення такого обліку покладається на виконавчі органи сільських, селищних, міських рад, тобто на виконком. Під пунктом два пункту дев'ятого цього ж порядку передбачаються такі норми е, працівників, які будуть займатися військовим обліком. В органах місцевого самоврядування за наявності на військовому обліку від п'ятисот одного до тисячі призовників військовозобов'язаних та резервістів одна особа, від тисячі одного до двох тисяч призовників військовозобов'язаних та резервістів дві особи, а на кожні наступні тисячі призовників військовозобов'язаних та резервістів по одній особі додатково. Тобто нас зобов'язують е, В сільських місцевих населених пунктах фактично <clears throat> здійснювати військовий облік на посади, вірніше, на працівників, які будуть здійснювати ці повноваження, покладено дуже багато обов'язків, які передбачені у цій постанові. І якщо підраховувати загальну кількість військовозобов'язаних резервістів та призовників, то нам потрібно, за нормами тільки що озвученими, близько дванадцяти-тринадцяти штатних одиниць. Але ми пропонуємо, розуміючи, що це велике навантаження на бюджет, ми пропонуємо принаймні по одному, по одній штатній одиниці на кожний старостинський округ. Тобто пропонуємо ввести у відділ з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Зміївської міської ради сім штатних одиниць.
Павло Голодніков вніс пропозицію надати дозвіл мешканцям мікрорайону Паперової фабрики міста Змієва отримувати соціальні послуги і гуманітарну допомогу у Зідьківському старостинському окрузі. Це питання найближчим часом розглянуть на громадських слуханнях.
Бумажна фабрика територіально відноситься до Змієва, і тому це ми не можемо її приєднати до будь-якого старостинського округу, тому що це є центр громади, саме це місто. Але велика кількість звернень і людей пенсійного віку до саме міської, міської ради, до мене з проханням дозволити їм отримувати послуги на різні види соціальних допомог, субсидії і благодійної допомоги на теперішній час, військовий час. Тому пропонується дозволити людям, які проживають на даному мікрорайоні, ці всі послуги отримувати в Зідьківському старостинському округі.
Відзвітував перед депутатським корпусом про результати своєї роботи поліцейський офіцер громади Андрій Зеленський, який обслуговує Таранівсько-Великогомільшанський старостинський округ. Там сьогодні, включаючи внутрішньо переміщених осіб, проживає до десяти тисяч чоловік. Велика увага, за словами правоохоронця, приділялася роботі з неблагополучними сім'ями і тими, які опинилися у скрутних життєвих обставинах. Чимало адміністративних протоколів також було складено на водіїв.
Дуже велика проблема конкретно в Таранівсько-Гомільшанському окрузі – це відсутність посвідчень водія у водіїв і приблизно п'ятдесят, якщо бути точним, п'ятдесят п'ять адмінпротоколів складено на водіїв, що не мають посвідчення водія.
Андрій Зеленський подякував міському голові, депутатському корпусу за співпрацю, а також вніс пропозицію ввести в штат ще одного поліцейського громади і за можливості допомогти з пальним.